Одного увезли, он якобы там обгорел чуть не наполовину. Его увезли в ожоговый центр.
Обгоріле авто подалі від епіцентру вибуху, завалена стіна, загони рятувальників і безліч витріщак. Найбільше місцеві і пожежні бояться, що під завалами гаражу є ще люди.
Там е, є кладовки, шукали, тому що, можливо, що ще одного потерпілого шукали, тому що їх було двох, як е, за словами свідків, які були, сказали, що їх було двох.
На щастя, нікого іншого під завалами не знайшли. Медики забрали постраждалого хлопчину, який встиг відіпхати від гаражу палаюче авто, та від ударної хвилі не врятувався. Пожежники приїхали вже після швидкої.
Від сили вибуха це одну плиту, ну, впала стіна бокова несуча. Було передано потерпілого з опіками тіла, загальними опіками тіла тридцять відсотків, другу, третю ступеню опіки. Його забрали, швидка допомога.
Сам гаражний кооператив на околиці столиці на Троєщині біля шостої ТЕЦ. Сусіди власника гаража кажуть, чоловік в АТО, а саме приміщення в оренді.
Что тут было у него? Сначала где-то он какие-то краски хранил, я ругался, убрал. Теперь он вот стал сдавать в аренду.
Машины разбирали или что?
Ремонтировали, не разбирали.
Та не лише ремонтом жили орендатори. Шприци і ложка поруч з гаражем, ще й багато всередині. Закрити гаражний наркопритон люди намагаються понад рік.
Взламывали гараж, э, их всех забрали в свое время, и потом выпустили, они опять на, на свое же место и пришли.
Вот называется.
Що ж саме рвонуло, рятувальники з'ясовують. Місцеві твердять, у підвалі гаражу досі запах метамфетаміну. Він і вибухнув.
Что горело, вот понять не могу. Но я так понимаю, что что-то химическое, или что-то варили, или наркоту варили, или что-то делали, потому что химический запах внутри, в подвале.
Підозрілим виявляється не лише запах з підвалу, а й сам постраждалий орендатор. Сусіди кажуть, молодик був у розшуку, а гараж тримав на замку.
Вони не пускали е, туди в гараж. Гараж був на кодовому замку. Пострадавший молодой находился в розыске.
У міліції поки утримуються від коментарів, а таким же гаражним кооперативам радять провести перепис і стежити за сусідами, щоб знов не страждало ані майно, ані люди.